Приблизно о 3 годині ночі проїжджали по бульвару Лесі Українки. Побачили, як біля магазину на сходинках сидить людина, схилила голову на коліно і спить. Явно була в стані алкогольного сп'яніння, людина не реагує, я її штовхнув в плече легенько. Просніться, пожалуйста. Просніться, вас знімають. Чуєте? Ну, не робіть таких рухів, бо...
Не робіть до мене таких рухів. Чого ви до мене такі рухи робите?
Хто ви, чого ви тут сидите?
Ви до мене чого такі рухи робите?
Я вас розбудив, тому що ви спите на вулиці.
Я сижу.
Я бачу, що ви спите.
Не трогайте мене. Ви даже не самі, ви самі не розумієте, яку ви игрушку граєте.
В яку?
Таку.
Людина просто підняла голову, от, почала грубо виражатись без причини, почала грубо виражатись в мою адресу лайкою. От. Ну, я, звісно, попросив людину припинити ці дії, але ж людина далі почала вести себе грубо. Де ви проживаєте?
Чернігова.
А в Києві де?
Не
Де? А адрес є? А можете не виражатись?
Можу.
Не можете? Ну, будете затримані. Значить, під час того, як ми намагались встановити особу затриманого, підійшли невідомі люди.
Здравствуйте.
Я пошел просто такси вызывать ему, это как бы мой знакомый, да.
Так.
Костя зовут, сейчас такси просто позвал, ему вызвать, мне телефон разрядился, сейчас ему вызову такси, он уедет.
Как зовут этого молодого человека?
Сейчас, секунду.
Чтобы мы понимали, знаете вы его или нет.
Отпусти.
Одну секунду, можно?
Ну, отпусти, ну не ебанем базара, ну.
Це тяжко відповісти.
Вы в одной компании сидели
Ну не.
Як його звати?
10, я не помню.
О.
О, а вы говорите, вы его знаете. Вы себя хорошо чувствуете?
У сержанта погранслужбы. Да, абсолютно, я только что из дома вышел.
Да, нормально.
Посмотрите на меня, как бы.
Нет, просто что...
Все, ладно, все. Не, все.
Ну, я просто увидел, как бы, ну, полиция, такое, начал, волновался, ну.
Я поняла. Хорошо.
Я ж так и знал, что...
Включаешь заднюю, а?
Все нормально, все нормально, все порешаем, все нормально.
А что ты заднюю включаешь, а?
Один з людей, які підійшли, положив йому руки на плечі, каже, поїхали, я тобі таксі визвав. Він каже, ти хто? Там, от, і, ну, вдарив його головою в ніс. Це не зовсім.
Я тебе никого, тебя... Блядь, сержант, помоги, а.
О.
Боишься?
Прессуй.
Що? Що таке?
Все, сука, не надо
Чего вы мне руки ломаете?
Що таке?
я тебе пришел по дорогам помочь, что ты
Що таке?
Больно.
творишь, а? Что ты творишь, а?
Що за проблеми?
Надо, пакуй его. <laughs> Ну что? Это его телефон.
Ну, что, на приколе или что?
Я помогу. Давай, пакуй его. Оп. Оп. О, красава. А руки за спину давай.
Праву руку за спину, сказано.
Костюха, ну что ты творишь, блядь? Ты мне час назад звонил. Что ты творишь, а?
Хорошо. Явно людина займається якимось силовим спортом, але ми ж на роботі, ми також займалися. Його було затримано, застосовано заходи фізичного впливу і спецзасоби, наручники. Затримано доставлено до Печерського районного відділу, де складено протокол про адмінправопорушення за статтею 185, злісна непокора законним вимогам працівникам міліції. Ну, силою його заштовхали в машину, привезли до районного управління.
Не дергайте мене.
Все, не дергай.
Не дергайте мене, Я сам буду ходити так, як я можу на даний момент, тому що ти через 20 років не звісно, як будеш, блядь, передвигатися.
Не дергай, сам давай. Хорошо. Все, все, йдем. Там знову його настрій почав змінюватись від дуже агресивного до, в прямому смислі, до сліз.
Я ничем не виноват. Не дергай меня, вообще ко мне не прикасайся. Мент! Как вы не уверены, как вы, сука, потеряны. Снимите с меня наручники. Еще раз вам говорю. Наручники снимите, вы не имеете права меня задерживать. Какого хуя?
Андрей,
На меня надели наручники.
не кричите.
Какого
Кричите, пожалуйста.
хуя задели наручники? Кому-то это выгодно, уроды, Наши баши. Снимите наручники, еще раз говорю, во благо Украины.
Людям, які випивають, пораджу, по-перше, ну, найкраще випивати вдома. Якщо десь в компанії, то, будь ласка, випивайте в компанії, не залишайте компанію, з компанією вертайтесь додому.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 185 КУпАП. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця.